Вже традиційна нарада директорів П Т Н З за участю головних освітян області цього разу проходила у В П У номер сім міста Калуша. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році училище отримало статус вищого професійного з правом підготовки кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст. Закладом підготовлено більше шістнадцяти тисяч робітників. Як зазначив на відкритті наради семінару директор В П У номер сім Володимир Мельник, зараз в закладі навчається вісімсот тридцять учнів у професійному спрямуванні за двадцять однією спеціальністю. Далі учасників наради запрошено на відкриті уроки, де учні демонстрували свої знання, вміння і навики. Зокрема, побували на заняттях із основ розрахунку будівельних конструкцій, проведених у формі рольових ігор, технології виготовлення швейних виробів з елементами ділової гри, екології, фізичної культури, а також виробничих навчаннях за темами ремонт і технологія обслуговування ходової частини автомобіля та облицювання поверхні плиткою способом шов в шов. Також у приміщенні актового залу учасники наради мали змогу насолодитись творчими здібностями вихованців училища. Після цього під керівництвом директора училища Володимира Івановича відбувся огляд матеріально-технічної бази. Було продемонстровано різні вироби, які виготовляють учні В П У, а також на слайдах учасники семінару побачили внутрішнє оздоблення приміщень, до якого було залучено працю учнів. Учасники наради зібрали за круглим столом, щоб обговорити ряд важливих питань. Основна мета зібрання – мотивація учня до праці. Для цього, зокрема, і відбуваються різноманітні конкурси.
Щороку Міністерство освіти і науки проводить на рівні держави п'ять конкурсів фахової майстерності з різних професій. Минулого року учні нашої області приймали участь у трьох всеукраїнських конкурсах і в трьох конкурсах стали переможцями. Ми мали перше місце, мали четверте місце і шосте. Місця з першого по шосте дає можливість отримувати гранти президента України, зокрема, учень отримує стипендію президента України, ми нагороджуємо майстра, який готував учня, ми нагороджуємо викладача, який готував цього учня, і потім пропонуємо такому учневі продовжити навчання у вищих навчальних закладах.
На сьогоднішній день головною проблемою є працевлаштування випускників П Т Н З.
Ми якби випускаємо спеціалістів, але, на жаль, ми цим спеціалістам сьогодні не даємо роботи в подальшому. Так, вони знайдуть собі нішу застосування, підуть десь там, поїдуть на заробітки і будуть мати, якщо вони мають навики роботи з цими новітніми матеріалами, які ми сьогодні з вами переконалися, вони будуть мати цю нішу для того, щоб мати заробити. Але ми не переконані, що вони будуть мати і пенсійний якийсь стаж, тобто вони не будуть мати якихось державних гарантій. І от е, я би Просто наголосив, ми з Володимиром Івановичем вже в цьому напрямку працюємо, ми повинні працювати на те, щоб мати ну, повну картину забезпечення наших випускників роботою. І роботу, яка би була офіційною, тобто державною, або роботою, де людина би була якось захищена.
Якщо готувати сьогодні надто конкурентного робітника на ринку праці, треба багато в нього вкладати. Держава дає можливість навчальному закладу, кожному навчальному закладу зробити відповідні кошти. За рахунок практики, за рахунок виробничої діяльності, і ці кошти вкладати у розвиток матеріальної бази, що ми нині активно бачимо у місті Калуші.
Загалом нарада пройшла конструктивно, насичено та дієво. Учасники семінару були задоволені побаченим та почутим.